Вчора по одній з позицій наших в районі Водяного противник працював праворуч від Комінтерного, у них стоїть розрахунок РС «Партизани», це реактивна система. Працювали по наших позиціях. Працювали вони так плотно, ложили по нашим позиціям. І для того, щоб розбавити РС «Партизани», вони ще ложили туди 82-й міномет. Стрілкову я навіть це не беру до уваги, стрілкове працює постійно, ви тільки що це чули. Крупнокаліберні кулемети, ДШК працює 12,7, там калібр виходить. Скажу по вчорашній ситуації, вчора було на протязі дня так гаряче, в районі висотки Дерзкая виїжджає БМП-2 і вони починають працювати. Працюють вони в такій своєрідній карусельці. Одна беха під'їхала, відпрацювала БК, інша беха під'їхала. Крупнокаліберні кулемети – це в порядку речей, як тільки починає темніти, раніше це було близько 6 години, вже було темно, вже трасера видно, як все там літає, провокують нас для того, щоб ми відкривали вогонь у відповідь з метою виявлення наших вогневих точок і в подальшому подавлення їх або ж з РПГ-7, або СПГ-9. Ну, в більш такому реальному вигляді це міномет 82-й. Це працює ПКМ противника. Тільки що із висоти Дерзкої по одній з наших позицій працював снайпер.
Спостережний пост, як ночний, так і днівний. Ну, можна заховатися від непогоди. Давайте наліво. Покажу вам сразу бліндаж. Отсюда метрів 500 до противника. Тут у нас буржуйка есть. Вот. Ну, по большому счету, честно говоря, сейчас вона только на ніч там протопили, потому що днем тут цілий день нема нікого. Ночью люди відпочивають, по очереді жруть кукушку, по очереді відпочивають. Прикрита железом, зверху земля, ну, то есть от осколків практически. Сектор обстрела позволяє стрелять порядка на 70 градусов. То есть стрелку сектора хватает. Что вести наблюдение, что стрелять с позиции очень даже так удобно. Це для стрелка позиція. Це позиція пулеметчика. Тут тоже сектор обстрела порядка 60 градусов для ПКМ ідеально. Место теж він перекритий, то есть навіть якщо бомбежка йде, чи насипають міни, чи арта працює, пулеметчик може стріляти без перестану, тобто він може не переривати огонь. Боєприпасів хватає, тобто цей окоп дозволяє йому, навіть якщо всі остальні замовкли, зонд заховався, пулеметчик, огонь не прекращає, спостереження також.
Смотрим в сторону противника. Если наблюдаем противника, то сразу долаживаем по команде, наблюдаем движение их. Я цілеспрямовано вибрав іти в морську піхоту служити, батьківщину захищати. Самое начало, как здесь появился, самое впечатляющее было, самое запоминающее.
А что?
Первые выстрелы в нашу сторону. Там ползали, блин, от страха бывало такое. Первые дни, первые минуты. Потом более-менее привыкаешь так. Контракт на 3 года еще служить и служить. А там посмотрим, может, дальше продлим, может, в военное училище пойду, офицера.